Був в мене випадок, коли Тигран Кеосаян, у якого я знімалася, до речі, в проєкті Ялта сорок п'ять, це був дві тисячі десятий рік, це, до речі, останній рік, коли я була в Криму, з тих пір я принципово там не бувала. І ми знімали хорошу історію. Ну, він деспот, він абсолютно жахлива людина в плані прояву, в плані того, що це настільки невихована, ну, це бидлота, ви знаєте, це, ну, таких треба ще пошукати людей, без принципів, людина, яка має величезну кількість комплексів через те, що в нього там не склалася кар'єра, я вважаю, що в нього вона не склалася. І е, він, е, я знялася, я грала там медсестру. Не те, що ми були в якихось гарних стосунках, просто пройшов час, і він мені каже, я хочу тебе запросити ще на одне кіно. А в нього є така риса, він не пробує. Ти до нього приходиш на співбесіду. І я кажу, ну, своєму агенту, кажу, можна почитати матеріал? І мені скидують, матеріал називається «Кримський мост». І я просто, ну, я від цього цинізму, я просто випала.